Доброго дня. Переглядаю я так в коротких відео і в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі дуже багато блогерів розповідають, як розбагатіти, різноманітні способи, магічні, не магічні, дехто духовні, але дуже рідко. Дехто каже, маєш багато хворіб, напиши свої хвороби, геть хвороби, спали цей папірчик, кинь попіл в унітаз і скажи, куди вода, куди біда, туди й вода. Багато різних способів. У мене був в житті випадок дуже коротенький, я подам в коротке відео і скоренько розкажу, яким способом я позбавилася однієї в житті біди. На роботі мені пропала велика сума грошей порівняна. Можливо, на той час вона не була настільки велика, наскільки була велика для мене. Я відкладала ту суму на якусь потребу, і саме та сума повністю до одної копійки в мене зникла. Я настільки була вражена, що я сказала керівництву, що буду подавати в міліцію. Наступного дня мені керівництво принесло таку суму, точно ту саму суму, напевно, взяли профспілкові організації, чи зібрали, чи виділили якусь ту суму для того, щоб я не порушувала спокою організації, не подавала в міліцію про пропажу грошей. Мене таким чином виручили. Я, звичайно, перед тим молилася за тих крадіїв. Раніше я навіть не знала «Отче наш», але колись дітей в школі з 5 класу мою дочку вчили, вона написала на акуратним почерком, я вивчила і за тих крадіїв багато разів читала цю молитву відому. І так мені наступного дня віддали гроші з профкому. Але я думаю, ну гроші віддали, але я повинна все одно спасати тих людей, принаймні так, як можу. Спасати не папірчиком, не магією, не спалюванням попілу, а просто своєю молитвою «Отче наш». Я продовжувала читати подумки цю молитву, коли йшла з роботи, і на вулиці, на одній порожній вулиці, де нікого не було, лежала рівно та сама сума грошей. Я ж могла не взяти, але б я не взяла, хтось інший би взяв, а мені конче вони були потрібні. Я підняла ту суму, але думаю, вже гроші вдвічі повернулися, я далі продовжувала молитися, думаю, за кого буду далі, за тих, хто краде гроші. Справа в тому, що наступного дня я побачила ту саму суму в тій самій місці, в робочій шухляді, куди мені підклали ті, що їх вкрали. Ось такий спосіб покращення матеріального положення. Це не покращення, просто я повернула втрачене. І ось такий спосіб, як багато чого в житті можна добитися завдяки щирій, щирій молитві і завдяки нашому прощенню.